Набагато довше, бо вона чуть-чуть пізніше розпочала своє квітування. Голдезу скоро я зроблю її, почищу, але вона дуже швидко набирає на друге квітування і третє, і ще, і встигає четвертий раз проквітувати. Це я так і не вихвалюю, того що, щоб в мене залишилися ці сорти, що є троянд на моїх клумбах. У мене є клумб, не знаю, п'ять-шість. Там є і основні два трояндарії, але це вже, як то кажуть, вибирані, перевибирані. Усі, що не справувалися, в мене на штрафному майданчику. Там вони біля виноградника. Як кажуть, троянда і виноград красивий і корисний, так що вони там будуть корисними, напевно. Не хочу сказати, що погані, але мали багато зауважень. Ось, значить, так, що ми маємо сола іще раз. Варта уваги, можна придбати спокійною душею, рекомендую. Голдеза. Бажано, якщо хто садить її, чуть-чуть можна притіняти. Ну,